Привіт! Сьогодні розповім ідею, як підписника зробити твоїм клієнтом.
За вами тільки застосувати.
Один із найлегших способів залучити нового клієнта – це закрити його біль. А яка одна із найбільших болючих тем ваших потенційних клієнтів? Це те, наскільки безпечно робити у вас манікюр. Що в даному випадку не спрацює? Якщо ви будете писати банальну фразу у шапці профілю «в мене стерильно», або «інструмент проходить всі етапи дезінфекції, стерилізації», це написано у кожної другої, і це просто не спрацює, банерна сліпота. Ми маємо не просто сказати, що вона стерильна, а ми маємо показати, наскільки вона стерильна.
Покажіть величезну кількість баночок, яка у вас є для дезінфекції. Яким саме препаратом ви робите дезінфекцію інструментів, яким препаратом обробку поверхонь, чим обробляєте ручки. Розкажіть, що ви один із препаратів для дезінфекції інструментів постійно змінюєте на іншу діючу речовину.
Покажіть, як ви робите П С О, чи це О С мойка, чи, можливо, ви щіточкою стоїте біля раковини і кожну фрезочку обробляєте.
Які у вас одноразові розхідні матеріали? У мене це, наприклад, рукавички, апельсинова паличка, пилочка, яку я дарую клієнту. Можна показати, розказати про індикатор, за яким клієнт може дійсно переконатися, що його інструмент стерилізувався.